Січень 25-го року. Сьогодні буде перший раз включення цього інвертора. Він беушний. Цей 2 роки пропрацював на кислотниках, то окрема тема. А цей хочу підключити просто до мережі через енергометр на добу. І подивитися його власне споживання. Підключаємо. Так. Дивимося, що він у нас показує. 3,7 Вт споживання. Це коли він не включені клавіші, вони в положенні OFF вимкнені. Але споживання вже йде і в самому інверторі вже якийсь почався рух. Гаразд, вмикаємо. Ставлю на паузу і запрограмую роботу без батареї. Я неуважно глянув на дисплей. Виявляється, тут стоїть запрограмовано без батареї. Гаразд, тоді дивимося, скільки 11,3 Вт споживання. Ну і ввімкнемо на вихід заодно. Так, яке стало споживання? 18, 17,1. Робимо обнулення. Обнуляємо і через добу побачимо його, як він буде, чи вмикатиме вентилятори. Температура в приміщенні зараз 9 градусів. Це гаражне приміщення, літом буває до 28. Зимами найнижча температура падала до 5-6 градусів з плюсом. Коротко про цей. Через місяць буде 2 роки, як він працює на кислотниках, 220 Ах кислотні батарейки. Кальцій, кальцій, хто із цієї секти знає, що за батарейки. Підігрів організований до домашньої системи Danfoss Link. Це один із датчиків цієї системи. Бачите, на панельці тут 14,3 градуса у приміщенні. До речі, стільки ввімкнувся знову обігрівач на батарейки. Він розташований 70 Вт.
Гріюча плівка карбонова. Та ще для теплих підлог датчик вмонтований посередині між акумуляторами і тримає 20 градусів температуру. Ну, більше 4 кВт за один раз не вибирали, 4 кВт годин. Кислотники, ну, однозначно потрібно літій залізофосфат, проте ця історія теж має на життя. Гаразд, робимо паузу, через добу знимемо показники. Ще раз дивимося. 15,5 Вт споживання. Ну, от пройшла майже доба, без 3 хвилин доба, 356 Вт використав за добу інвертор. Зараз 15 Вт. А ну зараз глянемо. Мінімальний, максимальний. Максимально 26 Вт стрибнула напруга, мінімальна навантаження, вірніше, 8,6 Вт. Ну, от він був увімкнений тільки до мережі. Вентилятори не вмикалися жодного разу, та й із чого б їм вмикатись. І ще питання до знавців. 3, 4 болти на М3 це для Wi-Fi модуля, а ще один в комплекті був на М4. Підозра, що на підключення заземлення, але там все-таки заземлення на М3 теж. І для чого ще магнітна стрічечка. Ну, якось так. Дякую за увагу. Можливо, ця інформація комусь буде потрібна.